Вітаю тебе, моя рідна! Тобі сьогодні рівно двадцять. З днем народження тебе! Бажаю тобі завжди залишатися красивою, життєрадісною, улюбленою і ніколи не знати розчарувань в житті. Нехай попереду тебе чекає багато нового і цікавого. Нехай життя твоє буде солодким, як мед, і яскравим, як квіткова поляна. Бажаю щастя, величезних успіхів і море добра. І бажаю море пригод у житті, щоб жити було не нудно. Нехай твоя краса робить цей світ кращим. Нехай твоє серце завжди радісно співає. Нехай здоров'я твоє буде міцним-преміцним, а рідні нехай сильно тебе люблять і шанують. Бажаю кожен день прокидатися тільки з хорошими думками і оптимістичним настроєм. Завжди нехай в житті у тебе виходить здійснювати свої задуми і бажання. Щастя тобі і благополуччя! З днем народження тебе, моя люба!